I came home early Friday night, and I could tell we're gonna fight. I turned around, went to the barn, parked my truck, went inside, and shot a tequila to rest my pride.
Шановні колеги, мої вітання. Сьогодні у нас буде випуск про збирання сої Канади. І заразом покажу, у нас тут є кусочок цієї мустанга. Як, наскільки тримається довго стрючок, не лопає, не тріскає, не осипається соя. Вона вже давно ось готова. У нас тут виходить такі та пару оборотів. Так, із краю в край поля. І просто, ну, подивіться. Я вам зараз покажу. Гляньте. Ну, є ось якась зараза погризла. Але вона не тріскається взагалі. Ну, ось нормально. Це щось куст якийсь попався. Ну, він погілкувався. Це, кстати, одна. Оце одне стебло. Оце таке дебеле. Що тут по наливанню? Щось два бобика. Ну, та вона суха, звісно, як перець. Ця сойка. Побачимо, що вона насипе. Єсть, я бачу, усього якісь ці прогризали. Ну, давайте його розкриємо, подивимося, що тут всередині. Чи щось страшне, чи не страшне. Так. Та, походу, нічого страшного тут не було. А, ні. Ні, блін, дивіться, погризена соя, прикиньте. Представляєте? Якась зараза погризла. Ну та побачимо, в общем, змолотимо, побачимо, я її все одно в общу масу кину. І зараз перейдемо на гібрид Канаду. А це та, яка в мене буде на посів. Теж я її все-таки буду сіяти. З міжряддям 70. Якщо будь уже точним вам, щоб близько було і понятно, сіялося тут щось 21 штука на метр. Тоже в неї гілкування таке, ну, слава Богу. Ось дивіться, одна ветка, вона все звалена. Та видно, лисиця, все, бачите, стежка. Звалили. Одна стеблина. І дивіться, скільки на цій стеблині. Я хочу проекспериментувати, посіяти 100 тисяч на гектар. Отакої сої. Ну тут немає погризеного нічого, ну, то есть все окей.
Тоже сойка вже давненько готова. Десь Саша вже їде. Тут він місцевий комбайнер. Приїде змолоти. Тоже соя хороша, не щупла, все отлично. Можна буде і на посівмат продати. Бо теж є. Саші продам. Ще в мене питав чоловік один теж на посів. Збирання буде домінатором. Ну, поэтому Дніпро 350. З флексою. Флекса це саме краще, що може бути. В общем, сойка гарненька, слава Богу. Ніде нічого не тріскається, крепка на стрючок, крепкий стрючок, то все буде добре. Максимальний врожай соберемо. Потенціал, як бачите, є. Вона в пояс. Та ну дивіться, як вона гілкується. Це просто тут попало, видно, ось дві ці. Та це капець. Сумасшедше. Вона більше навіть гілкується, ніж мустанг. Мені вона заходить прям. Та я так сумнівався, думаю, блін, та пізня соя, та ну його нафіг. Ще з цими кліщами боровся. Ну, поборовся, там, побризкав разок другий. І воно реально все справилось. Там мені писали, що той препарат, яким я вносив, ніфіга він не сработає, там цей, то не акарацид, ну, не акарацид, але він спрацював, він сразу остановив поширення кліща. Так що, хто хоче, можете передивитися, там буквально копеечна стоїмость його получилася, що не треба дорогущі акарициди купляти. Можна обійтися дешевшим і безпечнішим, і діючим. Так що, хто хоче, подивіться. Вона і всохлася, считайте, і ну, вона мені по пояс. Я ось, наприклад, стою, ну ось, глянь. Сойка, отлично. Я не хвалю на те, що типа там на продать, мені геть все одно, вона в мене піде на здачу.
And I can fly, gonna make it home every single night. Well, I had myself a whole lot of fun. Now that my work is done, hold my kids and kiss my wife. I don't care if you think I'm rough. I got family and that's enough. Gonna raise that flag and set it up high. I'm a cowboy in the sky. I got a red dog face, From the sun to wind. I'm a cowboy and I can't fly.
Я для відео, щоб народ побачив висоту сої. Ля, на тобі в пояс. Скільки тебе росту? 1,80 м. Будь ласка. Отак от. Така висота сойка.
Ну, треба її густіше, вона не гілкується ніхуя.
Та вона гілкується добряче, наоборот, там де рідше, то вона гілкується як дурно.
Така ось суша.
Бо загущена. Її треба ще рідше сіяти. Ну тут я як бризкав, то в мене колеса тонули просто в ній.
Наповнено. Нема такої щуплої.
Так, що, народ, молотим, бачу, вже бункер добиває. Якраз відділен на посівмат. Почистили комбайна, все нормально, щоб було. Бо нам же теж сіять. Так що так. От. Зламана, дивіться. Офігеть. Це я тут оприскувачем, де проходив по слідах. То виходить, ну, позламував трохи. Бо воно ж теж є, де хорошо розгілкувалося, воно трошки на сторону і видно стягувало мене з оприскувателем, бо тут так трошки як навскоси поле. То якось так. Ну, фон поля самі бачите. Тут прям і соломи багатько. Короче, маса есть, бобики есть. Що ще надо? А в хороший год би, я думаю, вообще було б супер. Просто супер. По врожайності скажу в кінці відео, що там плюс-мінус получилося. Так що не перемикайтеся і обов'язково коментуйте ваші враження від сої даної. І обов'язково ж лайкоси накидайте. Будь-що, будь-що там коментуйте, якісь хоча б смайлики. І то це продвине по алгоритму Ютуба. Більше це відео побачить, що це за гібрид. І наш спосіб молотіння сої. Флекса. Флекса у нас жатка джондіровська з домінатором, чи кажу, з Дніпром 350. Так що так.
Так, народ, в общем, що, заїхали вже городи молотить. Є результат по дисковці, є результат по оранки. По оранки почти 1,7, а по дисковці десь по тоні з копійками, з началом. Тона 200 отак. Так що такі от. Тут дисковка, висів СЗшкою, такий вигляд. Побачимо, що воно вийде тут на цих городиках. СЗшкою сіяв, закривав лючки, які були через один, типа 30 см міждуряддя. Такий вигляд має. Побачимо, що краще. Може, лучше і СЗшка сіять даний гібрид.